Таємниця кольорових яєць.
О, ні. Ні, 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 ні. Ні. Тракторе. Все пропало. Весни не буде.
Зайчику, що сталося? Ходь сюди.
Я пасхальні яйця загубив. Вийшов з нірки, а їх нема.
Тобі Арчі допоможе.
Трактор сказав, що в тебе гарний нюх. Допоможеш?
Так, звісно. Які були ті яйця?
Різнокольорові. Ідемо, дорогою розповім. Арчі, я такий радий, що ти допомагаєш мені. Дякую. Слухай, це не прості яйця.
Справді?
Так, вони чарівні.
А їх можна їсти?
Нюхай.
Та я вже все обнюхав. Пішли, занесемо кошик додому і будемо шукати. Зайчик, це воно?
Ні, Арчі, це м'ячик, яким ми з тобою грали минулого тижня. Яйця, які ми шукаємо, жовте, зелене, синє, червоне та одне золоте.
Здається, я натрапив на слід. Зараз ми швидко їх знайдемо.
Арчі, а ти впевнений, що вони на твоїй фермі?
Я відчуваю. Вони тут. Курочко!
Добрий день.
Ми шукаємо чарівні яйця. У вас є яйця?
Тільки ці два, але я їх сама знесла. Не думаю, що вони чарівні.
Гарного дня вам!
Ну, ти і дав. Сплутав чарівні яйця з куриними.
Зайчику, я знов натрапив на слід. Це вже точно вони. Ось тут повинні бути.
Ти все знайшов? Але не тут, подивись на гору.
Вони он там. <laughs>
Що он там? Яйця? Я їх у лісі сьогодні знайшла. А! Невже це ви їх шукали?
Так, пані сорока. Вони мають бути кольорові, а одне з них золоте.
Я не думала, що вони комусь потрібні. Лежали покинуті самі у лісі.
Добре, що яйця знайшлися і повернулись.
Щоб ти не ображався на мене, я дарую тобі цей пиріг. На, тримай!
Смачний був цей пиріг.
Угу.
Ну, почнемо. Весна прийди. Ура!
Клас!